Ну.
Добре, давайте далі. На яку зарплату ви приблизно розчитуєте?
Фу. Ну, та я, ну, та, ну, ми всім підходило, середньо десь так.
Добре. Ваше життєве кредо. Я ваше життєве кредо, ну, відповідайте на вопрос, у мене тут ще тільки чоловік, що.
Може, е, я, я не знаю, е, любое, любое свободне пишіть. Ну, любое свободне беріть там.
Я в шоці, чесне слово. Ким ви себе бачите через п'ять років?
Я не знав даже, може. Так, це, чекайте, кілько неправильних ответів можна дати? Все і за кредо точно не знав.
Я в шоці, ви ж... Ну, коротше, добре, йдемо далі, бо я... Маєте навик один С, фотошоп у комп'ютері щось?
Це серйозно, все з листка, не?
У мене тут анкета, я її заповняв, ви кажіть скоро ответи, но.
Ну так я що, то, дітвак мій малий знає там до того, цілий день, цілу ніч бавить, ну, як уроки провірять, ну. Та я на тому треба там віруси, таке, фотки годин загнати, ну, максимум.
Вряд ли ви нам, конечно, подойдемо, но. Добре, ми вам, коротше, передзвонимо, но.
Ну, а поникайте, точно ви позвоніть, бо там всякі дзвонять, прикалуються. Ну, до свидання.
Така мініатюра, літній, но.